Протягом багатьох років в першу неділю жовтня вся країна відзначає День працівника освіти.
Свято людей, які віддали себе благородній справі навчити, передати цінні знання, що відкривають дорогу в життя.
Шановні викладачі, Рада студентського самоврядування коледжу щиро вітає вас з професійним святом.
Ваша праця мудра і благородна. Розум, серце, душу, здоров'я впродовж багатьох років ви віддаєте нам, своїм вихованцям.
Шановні викладачі, ви присвятили своє життя нелегкій та відповідальній, а водночас найгуманнішій і найблагороднішій професії.
Ви щодня стоїте перед прицілом сотні допитливих очей і ведете нас на вищі сходинки пізнання.
Любі наші викладачі, дякуємо вам за терпіння,
натхнення,
толерантність,
доброзичливість,
мужність,
відданість,
усміхненість,
віру в наші сили,
допомогу,
надійність,
уважність,
розуміння,
кмітливість,
за почуття гумору,
дружелюбність,
за теплоту у серці,
за любов.
А найголовніше, дякуємо вам за те, що ви у нас є.
Вчительська доля мудрістю вкрита, дзвенить вона сміхом студентських сердець.
Вчительська доля дощем раннім умита, вона для людей буде вічним взірцем.